Come, my lady, come, come, my lady, you're my butterfly, sugar, baby.
Вашої уваги шторка на гачках Velux, невід'ємний аксесуар до дахових вікон, особливо в літню пору. Сьогодні покажемо, що є всередині, як вона виглядає і як вона буде на вікні, плюс монтаж. Всередині є шторка, має бути ще насадка для шурупокрута. Теоретично її можна поставити за допомогою викрутки. Ну, на гачках ще потрібна буде рулетка, щоб відміряти відстань одинаково.
Було видно віконечко колір штори і до якого вікна підходить.
Є віконечко, через яке видно колір штори. У нас вона невеличка, а загалом може бути до будь-якого вікна стандартно. Ось так вона виглядає. Ще є тут три пари, три пари гачків, які монтуються на віконну раму, і елементи кріплення. То найпростіший, найдешевший сонцезахисний аксесуар. До кожної такої штори на гачках є інструкція, і в принципі до кожної штори інструкція, сама штора. Якщо штори на направляючих, там будуть направляючі. В нашому випадку тут три пари гачків і елементи, якими буде кріпитися. Ще забув сказати, на кожній пачці є е, позначки і на, на яке вікно вони підходять, саме та штора, бо в Velux дуже велике різноманіття вікон, і там є написано, що, куди і на що. Ну і інструменти там, так як все в інструкції. Молоток, викрутка, рулетку ще візьмемо і шило. От і все. Все інтуїтивно, зрозуміло і в картинках послідовно написано.